Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Сьогодні чудовий день для сімейної прогулянки.
Скажіть це моїй хвора спина.
Це не сімейна прогулянка. Гомер забув, де поставив авто.
Який чудовий день для заперечень.
Так, Барте, яка різниця? Сонце сяє, пташки співають, люди з жахом дивляться у небо.
Ти це бачиш, Лісо? Там ні. Це точно.
Як життя? Не бійся, я безліч разів бачила тебе голим. Я живу в будинку за вами.
Навряд чи це сподобається дружині.
Гей, у мене є хлопець. Ти не мій типаж.
Можна тихіше, я тут гроші рахую.
Пф, дурний Фландерс.
О, через вас знову збився з ліку.
Гомере, у тебе закінчилося пиво.
Вау! Хіба чоловік може просто дружити з жінкою?
Лови кренделі.
Звісно, може. Ненавиджу овочеві салати.
Ця капуста все псує.
<laughs> Ти як мужик, дотепна, любиш усіляке лайно, якщо не секрет. Твій середній бал у боулінгу.
212.
О, ти мій найкращий друг. І все. Просто друзі.
Це ми ще побачити. Є один тест на закоханість, що ніколи не підвести. Смачного!
У сім'я прийшла, бувай. Привіт! Радий бачити.
Радий бачити? З ким ти щойно говорив?
З другом Джулією.
З Джулією? Дівчиною?
Вона не дівчина, вона на 3 роки молодша за твою маму. Та Мардж, припини. Ми лише ділимося нашими найсокровеннішими думками.
Діти, вийдіть із кімнати, будь ласка. Швидше!
Джеронімо!
Мардж, та вона лише мій новий найкращий друг. Що? А яєчня тут до чого? Вона ж нічого не зробила.
Гомере Сімпсон. Якщо після стількох років я досі не твій найкращий друг, то навіщо нам взагалі цей шлюб потрібен?
Добре, добре, ти мій найкращий друг, а я їй дзвоню лише коли злий на тебе. А! Тобто я ніколи не злюсь на тебе. Хіба що іноді трошечки, але їй дзвонити більше не буду, просто нап'юся умом. А ти більше ніколи не почуєш ім'я Джулія.
Привіт, я Джулія. Я хотіла представитися та сказати, що у вас чудовий чоловік.
У мене й велосипед чудовий, але я тримаю його під замком.
Та я не збиралася кататися на вашому велику. Але ви повинні знати, що ваш велосипед любить вас так щиро, як може.
І Мардж, я люблю тебе так само, як велик.
Ти і є велик.
Що?
Ну, пробач, пробач. Вочевидь, ти не зробив нічого поганого, але і я недаремно розгнівалася.
Мардж, Джулія навчила мене того, що допоможе нам. Наприклад, я зрозумів, що коли ти бачиш, як я роблю якісь дурниці, але нічого не кажеш, ти знаєш про це, просто не хочеш сваритися.
Так, дійсно.
І коли тебе щось непокоїть, іноді я повинен просто сказати «я розумію», а не виправляти все. Тому що насправді тобі просто потрібен той, хто тебе розуміє.
Це справді дуже-дуже мило.
Зізнаюся, я бачила його голим на даху.
Я теж. Я був на висоті 10 тисяч.
Гей, Мардж, де вечеря? Чого ти так довго?
Пи-пи-пи-пироги. Пиріг для Барта.
Ну ж бо, та давай швидше.
Вегетаріанський пиріг для Ліси.
Невже обов'язково коментувати кожен пиріг?
Дитячий пиріг для Мегі.
Вони самі знають, що тут кому.
Собачий пиріг для помічника Санти.
Що, собаці раніше за мене?
Не забудь його спочатку розрізати, щоб пиріг охолонути устиг.
А, я вже.
Я знаю, ти поспішаєш у бар дивитися футбол, але спершу я хочу, щоб ти вклав дітей.
Решта після урагану було сном. Кінець.
Гей, а як же дідусь? Він за тисячі кілометрів від нас.
Слушна думка. Не кажіть йому, де ми.
У нас у Спрингфілді багато чого не було, але вода була завжди. Та якось дощі припинилися, потім висохли річки і почалася страшенна посуха.
Пропісяні дитячі підгузки $100.
А я миюся собачим язиком.
Хе-хе-хе. Обожнюю дивитись на провали знайомих. Хе. Пивка хочеш, сину? Ха, там пляма. Цей тупий пес що, на килим наклав?
Тату, песик ні в чому не винен. Винна тварина, котра мала його вигулювати. Барт.
Я його вигулював, правда, чувак?
Гризти лапи не значить так. Це я зрозумів, коли купив дім.
О, це зробив не пес, це я туди надюркав.
Що?
А?
А, дідусю, з тобою все гаразд.
Мені 86 років, і я розвалююся, як тост у посудомийці.
Ага, бідолашний ти наш. Сідай но, розслабся. Гомі, ти хоч колись збереш ці меблі докупи?
А вже ж, щойно додивлюся цей DVD.
О, що ж таке важливе ти тут дивишся? Визначні бої шкільних талісманів?
Південно-західне видання. Важкі талісмани завжди програють, хіба що б'ються з кимось безруким, бачиш? Ялинка Стенфорда не годиться в суперника хвилі Тулейна. О, там всередині люди. Мардж, ти бачиш?
Ах, Мегі. Ну все, містере, ти сьогодні ж усе це складеш.
О, я закінчив! Уху! Доу! Я застряг. Іди сюди. До мене, де шестигранний ключик? О, шестигранний ключик. Іди сюди. Давай. О, це не той шестигранний ключ, який я ковтнув. Привіт, Барні, як життя?
Добре, а в тебе?
Потрібна допомога. Можеш приїхати.
Гомере, зайди на мавпу помічницю.
Та не жери мене, я ще не помер. Мавпа помічниця вас врятує. О, дякую. Здається мені, що це початок нездорової залежності.
Слухай, Мегі, можна тебе так звати? Що змусить тебе відмовитися від цієї пустушки? Ох, не бійтеся, я буду тут скільки треба. Якщо ти погодишся, я поговорю з мамою щодо скорочення часу сну. Глянь, ти хотіла гелікоптер, ось тобі гелікоптер. Все, забрав твій ніс. Хочеш повернути ніс? Віддай мені ту пустушку.